Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – таблиця множення числа 4. Розв'язування задач. Завдання 187. Знайди значення виразу 8 поділити на b плюс 8 помножити на b, якщо b дорівнює 4, якщо b дорівнює 2. Для того, щоб знайти значення виразу, потрібно b надати відповідного значення. Записуємо, якщо b дорівнює 4, то у наш вираз замість b підставляємо значення 4. 8 поділити на 4 плюс 8 помножити на 4. Виконуємо дію ділення. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Виконуємо дію множення. 8 помножити на 4 дорівнює 32. Виконуємо дію додавання. 2 плюс 32 дорівнює 34. Знайдемо значення виразу, надавши наступного значення b 2. Записуємо, якщо b дорівнює 2, то наш вираз 8 поділити на 2 плюс 8 помножити на 2. Виконуємо дію ділення. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Виконуємо дію множення. 8 помножити на 2 дорівнює 16. Виконуємо дію додавання. 4 плюс 16 дорівнює 20. Задача 188. Читаємо умову задачі. 18 червоних і 14 зелених чашок розставили порівну на 4 столи. Скільки чашок поставили на один стіл? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що червоні і зелені чашки розставили порівну на 4 столи. А скільки чашок поставили на один стіл, нам потрібно дізнатися. Це й будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. 4 столи, 1 стіл. Нам відомо, що на 4 столи поставили 18 червоних і 14 зелених чашок. На один стіл невідомо, скільки чашок поставили. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього розставили чашок на 4 столи. Адже нам відомо, що на 4 столи розставили 18 червоних і 14 зелених чашок. Всього це означає разом. Отже, першою дією додаємо 18 і 14. І це дорівнює 32 чашки. Пояснюємо, всього розставили порівну на 4 столи.
Якщо ми знаємо, що всього на 4 столи розставили 32 чашки, а ми знаємо, що їх розставляли порівну на 4 столи, то другою дією дізнаємося, скільки чашок поставили на один стіл. Нам потрібно поділити кількість усіх чашок на кількість столів. 32 ми ділимо на 4. Це дорівнює 8 чашок. Записуємо відповідь, скільки чашок поставили на один стіл. 8 чашок поставили на один стіл. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!